Ми тут з Аліною загуглили, які ж найпопулярніші запити у людей відносно ортодонтичного лікування.
Всім привіт! Ви на каналі Stoma Talk. Це Тома, я Аліна, і ми сьогодні хочемо відповісти на ці найпопулярніші запитання.
Чому треба видаляти здорові зуби?
Хтось скаже, що взагалі це не треба робити, як ми вже про це казали, що є різні школи ортодонтії, і одна зі шкіл вважає, що цього взагалі не можна робити. Інша ж дуже відома школа ортодонтії вважає, що це можна робити, і ми теж прислухаємось до цієї школи. Тому що є випадки, коли сама кістка у дорослого пацієнта, вона не вміщає ту кількість зубів, яка є в нього в роті. Тому для того, щоб їх розставити в щелепі без наслідків для оголення коренів зубів або ще якихось поганих наслідків, то іноді ми дійсно видаляємо здорові зуби, бо є такі всесвітні протоколи. Чому в деяких клініках обіцяють виправити прикус скоріше, аніж у вас?
А в клініці, в якій я була до вас, сказали, що мені можуть зафіксувати брекети зараз, а ви відправляєте мене на якісь дослідження. Я думаю, що або в них нема пацієнтів достатньо, і вони скажуть будь-що, що ти готовий почути, тільки пацієнт залишився в них.
Пам'ятаю таку ситуацію, що одна моя знайома встановила брекети на 6 місяців, і тоді вона ще дуже здивувалась, бо питала, а чому в нас в лікування в середньому 1,5 роки, 1,5-2, так? Тобто це такий стандартний термін. Тому що їй пообіцяли, що за 6 місяців це можна зробити перед весіллям.
Що таке ортодонтичне лікування? Це переміщення зубів в кістковій тканині. В принципі, вже за 6 місяців ми будемо бачити результат. Зуби стояли так, і вже через 6 місяців ми можемо бачити, що вони вже стоять зовсім по-іншому. Але головне що? Головне утримати цей результат. Для того, щоб утримати цей результат, треба мати час, тому що треба мати стабілізацію і треба, щоб утворилась нова кістка. Тому за 6 місяців це просто неможливо. Зуби можуть з'їхати назад?
Так, можуть. Єдине, що не в повній мірі, скоріш за все, але дійсно можуть, якщо, по-перше, це лікування було недовготривале, от як Тома відповіла на минуле запитання, бо нова кістка просто не встигла ще створитись в тих місцях, де є переміщення зубів. Друге, якщо ви не використовуєте втримуючі ретенційні капи, апарати, або якщо у вас не встановлений ретейнер. Це дійсно може бути так. Тому на первинних консультаціях ми з Томою одразу кажемо пацієнтові при складанні плану лікування після діагностики, що останній етап або передостанній вашої реабілітації зубощелепової це буде використання ретенційних апаратів. Це не є секретом.
Бути в брекетах – це боляче?
Ми завжди кажемо, що це дуже індивідуально і це не буде гострий біль. Це буде відчуття, звісно. І перші 5 днів ви будете відчувати, що зуби у вас є, однозначно. Хтось, у кого низький больовий поріг, буде жалітись на те, що він не може їсти, все погано і так далі. Ми завжди кажемо, будь ласка, можете прийняти щось протизапальне. Бувають і такі пацієнти, які приходять через місяць на чекап і кажуть, ви знаєте, ви нам говорили, але нічого не боліло. Так, це, звісно, не цукерка, ви будете відчувати, що є зуби, що щось кудись тягне, але це дуже індивідуально. Тому, напевно, ні, більше, ніж так.
Том, а елайнери як?
Що там, що там, ми працюємо з кістковою тканиною і переміщенням зубів. І якщо, наприклад, що в брекет-системі, що в елайнерах, ми зміщуємо зуби в кістці, і що там, що там будуть відчуття. Тому оці всякі штуки з тим, що з елайнерами менше болить чи щось таке, це, в принципі, це неправда.
Фейк.
Треба видаляти вісімки під час ортодонтичного лікування або до. І навіщо?
Я думаю, що зараз вже мало кого можна здивувати тим, що треба видаляти вісімки. Але краще почати з консультації та діагностики і вирішити після того, чи треба саме вам їх видаляти і на якому етапі. Але налаштуйтесь, що, можливо, все ж таки це прийдеться зробити. Чи можна бути в брекетах під час вагітності?
Ось тут це відео з лікарем-гінекологом. І ми якраз дуже-дуже ретельно розібрали всі питання, тому що це дійсно топ від дівчат, які планують вагітність. В брекетах бути можна під час вагітності, але якщо ви вже вагітна і хочете зафіксувати брекет-систему, то, звісно, це питання краще відкласти на потім, вже після народження. Тому що для того, щоб нам скласти план лікування для вас, нам треба провести діагностику. А один із етапів діагностики, один із складових компонентів – це рентгенологічні дослідження, тобто знімки. А знімки під час вагітності, якщо це не ургентний стан, робити не треба, не можна, не бажано. А якщо просто ви завагітніли під час ортодонтичного лікування, ну то й слава Богу. Коли можна привести дитину до ортодонта? Перший раз, вже скільки говорили про це.
Ну, це, здається, вже знають всі пацієнти наші, але все ж таки краще привести дитину в віці 5-6 років. Тому що саме в цей період ми можемо побачити ті моменти, які направляють ріст дитини, чи є якісь патології прикусу, чи є шкідливі звички, і це можемо з легкістю виправити. Тому навіть якщо вам здається, що у вашої дитини все добре з прикусом, будь ласка, приведіть на консультацію до ортодонта, щоб ми більш ретельно оцінили ситуацію.
Чи встановлюють брекет-систему для виправлення прикусу дорослим?
Напевно, зараз, якщо брати відсоткове співвідношення, то більше дорослих пацієнтів, ніж підлітків. Так, можна. І віку для брекетів немає. Ми це з Аліною завжди про це говорили і говоримо, тому що головне – це мати свої здорові зуби. А коли прикус неправильний, це може впливати на те, що ви можете просто втратити свої зуби. Тому, звісно, і дорослі пацієнти, вони вже такі мотивовані, вони приходять для того, щоб виправити прикус, звісно, і віку для брекетів немає.
Це були найпопулярніші запитання, які ми знайшли в Гуглі. Але якщо у вас будуть якісь додаткові, на які ми ще не відповідали, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео, і ми з радістю доповнимо це відео новим. До зустрічі!
Па-па!